Війна безжалісна та невблаганна, руйнує міста і села, сипле із чорних рукавів горе, забирає найкращих. Вся Україна втрачає своїх синів та доньок, оплакує їх і з квітами приходить до місць вшанування. Полеглих героїв Прилуцької громади городяни бачать щоденно. У безсмертному строю наші захисники проводжають містян поглядом. Бажання родин загиблих героїв інших громад вшанувати своїх рідних так, як це зробили у Прилуках, підтримала міська рада. У травні цього року на Іосафівській площі відкрили алею захисників Сухополов'янської громади. А віднедавна у серці міста розмістили і банери із світлинами загиблих героїв Яблунівської громади.
До міської ради звернулися сім'ї загиблих захисників із Яблунівської громади. Звернулися з проханням встановити на центральній площі нашого міста банери саме їхніх синів. Звичайно, що ми зразу ж відреагували, і члени виконавчого комітету прийняли цю пропозицію, і було вирішено про встановлення на площі Йосафа Білгородського саме банерів із захисниками Яблунівської громади. Це захисники, які віддали своє життя за нас, за наш спокій, за нашу батьківщину. Ми говоримо про те, що наших чи чужих дітей, синів і доньок не буває. Всі захисники – це наші захисники, це захисники нашого Прилуцького краю, це захисники держави, і вони нас захищають від ворога. Тому, звичайно, що наш обов'язок приходити до банерів, дякувати нашим захисникам, і ми не перестаємо дякувати за наш спокій, ми не перестаємо говорити про те, що ми будемо їм допомагати, ми будемо їх підтримувати, бо тільки так ми можемо здолати ворога.
12 жовтня у Прилуках на Іосафівській площі відкрили алею героїв Яблунівської громади. Це 7 свічок, котрі чорним помахом кістлявої руки погасила війна. 7 героїв, 7 осиротілих родин, 7 матусь, що не заглянуть в очі сина, змарнілі обличчя дружин та заплакані очі сина і донечки. Гіркі сльози ховає рясний дощ. Мовчання. Звук метроному болісним покликом ранить серце. У думках, молитві, пошані найрідніші захисники, герої кожної родини, об'єднані єдиним горем сім'ї, громади, всі українці. Ініціатива створити у Прилуках місце для вшанування загиблих воїнів-захисників Яблунівської громади належить рідним загиблих. Її підтримала Прилуцька міська рада. Рішенням виконавчого комітету надали місце для розміщення банерів. Фінансово допоміг народний депутат України Борис Приходько.
Хочу висловити слова подяки від себе та сімей загиблих тим, хто допоміг нам у створенні і встановленні нашої алеї героїв. Міському голові Ользі Михайлівні Попенко за дозвіл в розміщення алеї. Дякуємо за матеріальну допомогу Борису Вікторовичу Приходьку.
Дякуємо Денису Михайловичу Росовському за супровід заходу, що допоміг нам це все провести на належному уровні. Дякуємо Віктору Володимировичу Семенець за народну відзнаку.
Перш за все, хочу подякувати всім причетним до відкриття Алеї Слави нашим героям у місті Прилуки. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять захисників, які проживали на території Яблунівської громади і віддали за нас найдорожче – своє життя. Вірю у те, що Алея Слава наших героїв у місті Прилуки стане ще одним місцем спогадів, смутку та гордості за їх подвиг. Боляче, коли йдуть з життя молоді, чесні, відважні.
Ці воїни – герої. Герої для своїх сімей, герої для своїх громад, герої для свого народу. І народна відзнака знайшла своїх героїв. Щоправда, їх, не стримуючи сліз, отримують рідні захисників. 12 жовтня Віктор Семенець, прилучанин, що виготовляє відзнаки, передав їх мамам, дружинам, діткам, донечкам, сестрам.
Шановні рідні, матері, дружини, діти і всі небайдужі прилучани, які тут присутні, які прийшли віддати шану нашим полеглим героям і вшанувати їхні родини, що виховали добрих, порядних, сильних, мужніх чоловіків, дітей. І сьогодні я хочу передати відзнаки від усієї громади на зберігання рідним, як нашу небайдужу і відповідальність перед ними за те, що ми зараз живемо спокійно тут.
До банера зі світлиною Михайла Поляка прийшла вся родина – дружина, дітки, сестра, племінник, близькі. І кожен та кожна оплакує свого захисника. Він був мені за батька, зізнається племінник загиблого воїна В'ячеслав.
Коли я був маленьким, мій тато працював, і <clears throat> мій дядько був мені як тато. Він мене, <clears throat> можна сказати, з маличку виростив, навчив самих таких мужніх характеристик. Взагалі я його знаю такого як сміливого, незалежну людину, яка постійно йде своїм шляхом, цінує рідних, близьких. Та що можна сказати? Він мені друг, дядько, брат і батько в тому числі.
Перша чорна звістка втрати прийшла у Яблунівську громаду в 2015 році. Під час виконання бойових завдань в зоні АТО загинув Віктор Задорожний. Сьогодні його оплакує мама та старша сестра Лариса Біла.
По натурі він був дуже добра людина.
Він працював і на четверту хвилю мобілізації він вернувся із заробітків і казав, що я пойду лучше відвоюю, захищу Україну, віддам свій обов'язок. Ну, так склалося, що загинув. І я.
9 років без очей сина, 9 років без теплих обіймів брата, 9 років тривожних зустрічей у снах.
І все, більше немає нікого.
Та дотепер рани свіжі.
Не гояться. Понімаєте, з цим треба навчитися жити. З цим просто живеш. Не гоїться, нічого не відступає. Понімаєте, похорон наче вчора був. Легше було б, я казала, набагато було б легше, якби стер усе з пам'яті, тоді проще жити, легше жити. А так воно все время з тобою, і воно не відпускає. Ця боль вона ніколи не відпустить. Просто з цим живемо і все.
Віктор Задорожний, як і кожен загиблий герой нашої держави, залишиться у пам'яті всього народу. І прилучани бачитимуть своїх захисників. Щоранку воїни зустрічатимуть сонце та проводжатимуть його.
Тут ходять дітки, тут ходять школи, тут, щоб хоча б пам'ятали і знали за фамілії хлопців тих, які загинули, захищаючи вітчизну, і що ми спимо і живемо під мирним небом.
Тож і ви, йдучи алеєю героїв Прилуцької, Сухополов'янської та Яблунівської громади, зупиніться, вклоніться подвигу. Згадаймо і ми кожного із семи героїв Яблунівської громади поіменно. Задорожний Віктор Володимирович, село Ковтунівка. Петрушевський Микола Миколайович, село Дубовий Гай. Ільницький Олександр Миронович, село Ковтунівка. Мамедов Рустам Шахвалат Огли, село Ковтунівка. Бурдейний Назар Васильович, село Дубовий Гай. Дем'яненко Володимир Віталійович, село Яблунівка. Поляк Михайло Іванович, село Богданівка. Герої не вмирають.